Основними завданнями Національного історико-етнографічного заповідника Переяслав є забезпечення охорони, збереження та популяризація пам'яток культурної спадщини, розташованих на його території, проведення науково-дослідної, науково-методичної, музейної, виставкової, екскурсійної та культурно-освітньої роботи. В експозиціях та фондах НІЕЗ Переяслав експонується та зберігається понад сто вісімдесят тисяч музейних предметів, зібраних музейними працівниками упродовж шістдесяти років діяльності заповідника. У музеях Переяслава можна побачити різноманітні різночасові експонати від знарядь праці людини доби пізнього палеоліту й до макетів радянських космічних супутників, від мальованого посуду трипільської культури до художніх творів сучасних митців. Окрім збереження вітчизняної історико-культурної спадщини, заповідник у Переяславі є одним із найбільших роботодавців у нашому місті. Тут працює сто дев'яносто шість співробітників. Тобто заповідник є одним з найбільших платників податків у Переяславській громаді. Крім того, команда заповідника активно заробляє кошти, адже за останні п'ять років музеї Переяслава відвідало сімсот п'ятдесят тисяч екскурсантів та туристів. До речі, частину зароблених коштів заповідник, згідно статуту, має повернути до бюджету свого засновника, а саме Міністерства культури та інформаційної політики України. До прикладу, більше шести мільйонів гривень заповідник сплатив до бюджетів різних рівнів, тим самим увійшовши в десятку лідерів по сплаті податків у Переяславі. І це лише прямі податки. Враховуючи ж інші непрямі надходження, то фактично в розвиток Переяславської громади команда заповідника інвестує щороку десятки мільйонів гривень. Це кошти, які фактично заповідник залучає до бюджету громади, як із інших регіонів. Управлінська команда заповідника не тільки не падала духом, але й надала за останні п'ять років новий імпульс розвитку установи, а саме науковий. Завдяки цьому НІЕЗ Переяслав стрімко перетворився ще й на солідну наукову установу, яка по факту вже очолила науковий краєзнавчий рух на лівобережній Київщині. На сьогодні у музеях НІЕЗ Переяслав працює п'ятнадцять кандидатів наук та один доктор наук. Тільки за останні два роки двоє науковців заповідника захистили кандидатські дисертації та один докторську. Такого наукового рівня музеї Переяслава не мали ніколи до цього. Тільки у період дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі двадцятого років науковими співробітниками заповідника опубліковано сімсот двадцять п'ять наукових публікацій, з них тридцять вісім публікацій у закордонних виданнях, сто сімдесят публікацій у фахових виданнях двадцять шість публікацій у науково-метричних виданнях. За цей же період НІЕЗ Переяслав підготував до друку та видав шістдесят одну монографію. Не кожен університет в Україні може таким похвалитися.
Національний історико-етнографічний заповідник Переяслав є однією з провідних інституцій в науковій галузі в системі Міністерства культури та інформаційної політики України. І якщо, наприклад, у попередні десятиліття цьому не надавалося такої уваги, великої уваги, як зараз, то зараз це є обов'язковою вимогою діяльності національних заповідників. Упродовж останніх п'яти-шести років в Національному заповіднику Переяслав було різко збільшено вихід наукової літератури. Наші науковці, які багато років пропрацювали в цьому заповіднику, зібрали величезну кількість інформації наукової, яка не була до цього оприлюднена, як правило. Або якщо оприлюднювалася, то лише у окремих статтях, публікаціях, тезах. До шістнадцятого року перед науковцями заповідника було поставлено завдання оприлюднювати цю наукову інформацію у вигляді видань монографічного плану. Тому упродовж дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі двадцять першого років співробітниками заповідника було опубліковано шістдесят одну монографію. Це надзвичайно багато для музейних закладів, тому що крім, власне, написання наукових праць, музейники займаються і іншою роботою. Тобто це не є, наш заповідник не є чисто науково-дослідною інституцією, але тим не менше науковці взялися серйозно за цю справу і ці видання почали виходити. Серед цих видань є видання, які є надзвичайно цінними. Одним із надзвичайно важливих завдань, які стоять перед нашими музейними співробітниками, є публікація каталогів, музейних каталогів, каталогів зібрань, фондових зібрань, які до цього практично не робилися. Упродовж останніх років було випущено кілька надзвичайно гарних каталогів, які з одного боку уособлюють у собі наукову складову, з іншого боку є такими прекрасними мистецькими працями. І цими каталогами можуть користуватися науковці всієї України і за кордоном. Також треба мати на увазі, що Національний заповідник Переяслав став проводити значну кількість міжнародних, всеукраїнських та регіональних конференцій та круглих столів. Наукова діяльність музеїв та національних заповідників є надзвичайно важливою, тому що саме в їх фондах Зібрано величезну кількість тих матеріальних пам'яток, які ми збережемо для наступних поколінь. Ці пам'ятки в значній, значній своїй кількості невідомі широкому науковому загалу України. І оприлюднення їх, введення їх до наукового обігу – це є одним із основних завдань музейних співробітників. Бо ніхто, крім них, не знає про наявність цих пам'яток у фондах своїх музеїв. Саме тому Національний заповідник Переяслав займається цією справою, тому що у фондах нашого заповідника зберігається понад сто вісімдесят тисяч пам'яток, музейних предметів, які, серед яких є велика кількість унікальних. Не применшуючи внеску науковців нашого заповідника попередніх поколінь, слід все ж сказати, що лише в останні п'ять-шість років цьому напрямку було приділено значну увагу. Стали виділятися кошти на друк наукових видань, стали проводитися систематичні археологічні дослідження, які дозволили ввести до наукообігу велику кількість нових археологічних матеріалів, відкрити велику кількість пам'яток археологічних на території міста і його околиць, і дозволили заявити про колектив науковців нашого заповідника як про серйозну наукову школу, яка здатна вирішувати дуже серйозні наукові завдання.
За останні п'ять років команда заповідника провела тридцять наукових конференцій та круглих столів, під час роботи яких піднімалися актуальні питання розвитку археологічної та краєзнавчої науки, історії та етнографії, туристичної галузі тощо. Розвиток наукового потенціалу – це фактично окрема сторінка історії становлення переяславських музеїв, виведення їх на новий рівень розвитку. Так, НІЕЗ Переяслав за науковим кадровим потенціалом займає третє місце в Україні, поступаючись таким знаним в Україні і світі заповідникам, як Національний заповідник Софія Київська та Національний Києво-Печерський історико-культурний заповідник, що у Києві. Але музейники Переяслава активно працюють у цьому напрямку, щоб перевершити і їх.